Вітаю вас на каналі Кухня здоров'я. І тут ми готуємо їжу, яка смачна і корисна одночасно, тому що саме така їжа справжня, саме така їжа створена для людини. І це не складно готувати так, щоб нам було і смачно, і неймовірно корисно. Тому підписуйтесь на мене, ставте, <laughs> ставте пальчик вгору і пишіть в коментарях, що вам цікаво. І це буде надихати мене створювати нові нові відео. А мене звати Крупко Віта, і сьогодні ми готуємо дуже відомий і багатьма улюблений соус, який майонез. Він має цікаву історію, кажуть, що це французи, як і більшість соусів, які існують а, в сьогоденні. Не будемо про історію, тому що це довго. Будемо по суті. Стосовно майонезу, я думаю, що багато хто його любить, використовує, але всі ми знаємо, що це дуже калорійно, що склад не завжди якісний, що там немає поживних речовин, і це, по суті, такий брудний продукт, який ніякої користі взагалі не несе. Тому ми приготуємо цікавий, але корисний варіант, і він буде готуватися дуже просто. Що нам потрібно? Нам потрібна аквафаба. Хто знає, що це таке, пишіть в коментарях, що ви знаєте. Це рідина після варки нуту. Нут – це бобові. Також нам потрібна гірчиця, звичайна, часник почищений, лимонний сік, олія, сіль. Перше питання, яке ви будете задавати, чому саме аквафаба? Вона дуже корисна і неймовірно цінна. В чому ж цінність аквафаби? В тому, що вона містить, перш за все, рослинний білок, який необхідно вживати кожній людині максимально часто. Крім того, вона по щільності схожа трохи на яєчний білок, тобто вона така більш густа. Завдяки щільності, завдяки вмісту білку вона здатна створювати піну. Крім того, у складі аквафаби є сапоніни, тобто такі речовини, які теж допомагають утворювати цю пінку. І це допоможе нам створити піну, тому що саме завдяки такої структурі створюється майонез. А структуру в традиційному рецепті дає жовток, який ем, має і е, щільність, і е, жир. Але що класно в даному випадку, те, що в аквафабі взагалі немає жиру. Жир нам дасть оливкова олія. Дуже смачна і корисна. Що ми робимо? Все дуже просто. Ми використовуємо гірчицю, додаю чайну ложку. Вона не хоче падати, тому ще додам так. Оп. Чесничок. Я буду використовувати цілий, тут, звісно, за бажанням. Лимонний сік відразу теж додаємо, щоб лимончик віддав сік, ми його можемо потовкти, ось так от, покрутити. І е, через сіточку я вичавлюю для того, щоб е, зернятко не потрапило саме у наш майонез. Тут за бажанням я люблю лимончик, тому, звісно, тут хто як любить. Звичайно, сіль.
І вже можна додати трошки аквафаби. Тепер можна взбивати. І потім поступово буду додавати олійку. І подивимось, що у нас вийде.
Збиваю блендером суміш, яка утворилась, потім поступово починаю додавати олію. Спочатку трошки, знову збиваю. Під час взбивання я ще додала трохи аквафаби на початковому етапі. Ще трохи додаю олію і збиваю. Таким чином отримую необхідну консистенцію.
І ось такий майонез ми отримали. Якщо вам не вистачає густоти через аквафабу, тобто аквафаба або, або нут варився в великій кількості рідини, або аквафаба ще не настоялася, тому що вона з часом стає густішою. В такому випадку можна додати трошки крохмалю в, під час взбивання, для того, щоб ну, більш щільнішою, щільною і густішою був майонез. Але ви спитаєте мене, що робити, якщо немає аквафаби? Я вам підкажу. Можна використовувати рідину з-під горошка. Те саме. Горошок так само це бобові, відповідно, всі властивості а, сходні в рідині, у рідини, в якої вони знаходяться. Тому те саме ми робимо. Ми використовуємо рідину, додаємо часник, гірчицю, лимонний сік, сіль і олію. Якщо говорити про пропорції, рідини аквафаби і взагалі рідини з-під бобових має бути вдвічі менше, ніж олії. Якщо ви не любите оливкову олію через гіркоту, то можна додавати в такий майонез звичайну олію, але бажано, звісно, не рафінована. Тому що оливкова, вона має різні смаки, і вона може додавати таку гірчинку. А в нас є гірчинка завдяки, така кислинка, гірчинка завдяки лимону. І е, тут так, таке треба трошки знайти е, ваш баланс. Тому спочатку спробуйте олію ту, яку ви зазвичай полюбляєте, під час для того, щоб приготувати соус, а потім вже використовуйте інші різновиди. Спробуємо приготувати майонез з рідини з-під горошка.
В чашу блендера висипаю гірчицю, часник, сіль, лимонний сік і рідину з горошку. І поступово починаю взбивати. Спочатку без олії, потім додаю олію потроху і поступово так само взбиваю до необхідної консистенції.
Майонез з рідини з горошка вийшов трошки рідкішим, але все одно він дуже-дуже смачний. Для нього я використовувала іншу олію. Але це чудовий ем, соус для салатів. Свіжі овочі, заправлені таким майонезом, принесуть лише вам користь. Їжа має бути і смачною, і корисною. Тому використовуйте ці рецепти, пишіть в коментарях, чи було цікаво, і який рецепт показати в наступному відео. І нехай кожен день буде смачним і корисним.